Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ТЁМНЫЙ ЛУНАТИК, початковий канал. Хотів би я сказати дякую за перегляди. І також хотів вас попросити поставити лайк, ставити лайки, ну і прожати підписку. У нас результати розіграшу першого і третього місця. А з власником другого місця, який виграв, зайняв друге місце, він на даний момент не може забрати свій приз. І тому сказав зачекати декілька днів, він зможе тоді зайти і забрати приз. Я потім, коли він забере вже свій приз, я вставлю в якесь відео, все нормально. Результати першого місця. Перше місце пулеметом Г3. Погнали.
А спаси всіх.
Також результати третього місця. Ось переможець за третє місце. Вам плюс біле письмо. Погнали. В принципі, що я можу сказати? От приймало участь, ну, достаточно количество людей, но тільки декілька людей пропустили коментарі. Тому я хотів би вас попросити в дальнейшем, і потім буду за це казати, якщо ви будете писати, брати участь, то пишіть або якщо ID, так на якийсь Інстаграм чи щось таке. А якщо будете брати участь і вас не якби ви написали ID в коментарі і ви не впевнені, що у вас є, так краще пишіть свій нік від PUBG.
Або переходите там, знаходите там інстаграм, там соцсеть якусь. І тоді відписуєте там вже айдішку, щоб я міг відправити вам приглас в друзья і щоб ви могли забрати свої призи. Участвуйте. Призи будуть і розіграші також будуть. МКшка Кобра на теплаке. Нормальна тема. Также в п'ятницю знову буде розіграш. Кому буде цікаво. Також вийде коротке відео з розіграшем. Там будуть якби вимоги, що потрібно для цього зробити, і детально, як і до чого. Щоб не повторювати помилок, потрібно буде виправлятися і йти тільки вперед. Хто, як то кажуть, не виграв на цьому розіграші, пощастить в наступному. Якби розіграші будуть і не один. Можу лише повідомити, що буде М416 Кобра розігруватися. Стальний фронт. Броня, не знаю, возможно, фулсет стального фронту буде розігруватися. І третє місце ще не знаю що. Тоже подивлюсь по ситуації. Ой, куди ти побіг наверх? Обично ти там хилишся. Та ну ти довго будеш бігати. У нас бос синій. На продаж забираємо все на продаж. Ну, як то кажуть, потрошку. Потому що, возможно, в кого велика аудиторія. Знаю, там хороші розіграші, там достаточно цінні призи розігрують. А я, як то кажуть, медленно, но уверенно, по чуть-чуть, аккуратно.
Даже, як то кажуть, нехай та М-ка топова кобра чи шостий стальной фронт броні, так він комусь так точно пригодиться. Є такі люди, що у них проблеми з лутом, а є такі, що у них луту достатня кількість. Якби ось іду, латаю першу карту, думаю, де ж вам тихо, адекватно розказати, щоб не мішали файти, вистріли, там такі там переживання, емоції, таке ерунда. Так думаю, зайду на першу карту, все одно тут, як на мене, на першій карті раніше було прям багато людей, а зараз першу карту мало хто грає. Якось так. Ще був такий інтересний момент у мене. На першій карті сняли буквально пару днів назад. Сняли МКшку вишку на фулобвесах. <clears throat> Шостий сет з шостим рюкзаком, коротше, повністю розділи. Якийсь чилик мене вбив, і я не розумію чому. Виходжу в лобі, я стою голий. Я тоді був у маленькому шоці, тому що, come on, чого мене розділи, я так і до цієї, ну, досі не розумію, що це произошло. Возможно, якийсь баг, ошибках, не знаю. Ну, у нас вже є люди, вистріли. Ну, таке. Все, що було важливим, я розказав, що до чого. Постарався вмістити. Наш чилик стоїть. Ай. Мене замітив? Ерунда. Як то кажуть, я не сильно так. Я на розслабоні, то якби не дуже можна файтись. По возможності поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, участвуйте в подальших розіграшах. Надіюсь, вам также повезе. Всім пока, всім удачі.